Ущерть заповнена зала РЦКД з нетерпінням чекала початку урочистої частини заходу, приуроченого до Дня медичного працівника. Аби відволікти гостей та підсолодити останні хвилини очікування, запрошеним було роздане морозиво. Смачний невеличкий презент припав до душі усім працівникам галузі охорони здоров'я. Вони й не щулися, як розпочався сам захід. На розсуд публіки був представлений відеоролик, в якому оспівувалася найгуманніша професія працівника медицини. Одразу по тому до слова запросили голову Обухівської райдержадміністрації Ігоря Рафальського.
Щиро сердечно вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я, більш високих професійних злетів, і зарплата повинна нарешті стати нормальною. А відтак, коли ми будемо разом, ми все здобудемо. Святом Дня медичного працівника!
Далі відбулося вручення почесних відзнак медичним працівникам з різних куточків Обухівського району за участю заступника голови Обухівської райради Григорія Ткаченка. Після чого до слова запросили голову Обухівської міськради Олександра Левченка.
Я хочу висловити вам слова вдячності за ваше терпіння, за ваше порозуміння, за те все, що ви зробили для наших людей. І хочеться в цей день говорити тільки добре, тепле, приємне і красиве слово. Хай вас оберігає Господь Бог, хай вас цінують люди, хай на ваших обличчях завжди будуть такі посмішки радості. Хай люди вам дякують за те, що ви їм дали в цьому житті.
Олександр Миколайович не обмежився виключно словесними привітаннями. З його рук теж були роздані подяки працівникам Обухівської ЦРЛ та учбово-виробничого товариства Української спілки сліпих. Начальник управління Пенсійного фонду України в Обухівському районі Наталія Василишин теж вручила декілька подяк.
Головного лікаря Обухівської центральної районної лікарні Намистюка Василя Миколайовича, тому що очолювана ним установа являється зразковим платником страхових внесків до пенсійного фонду, що забезпечує реалізацію державної політики в сфері пенсійного забезпечення. Тому ми йому побажаємо міцного здоров'я, всьому вашому колективу, наснаги, злагоди, сімейного благополуччя, всього найкращого.
Начальник Обухівського районного відділу міліції Олексій Прокопенко теж привітав представників галузі охорони здоров'я.
Перед вами как перед медиками. Я хочу действительно перед вами как перед медиками, перед людьми, которые дают добро в жизни, дают помощь людям любого возраста, независимо, как говорили, от детей до стариков, преклониться пред вами, пожелать вам всего самого лучшего. Но, по первую очередь, нужно вам тоже здоровье, чтобы вы могли честно, добросовестно выходить каждый день на работу.
Слова вдячності та привітання, які лунали зі сцени, чергувалися з врученнями відзнак найкращим медикам.
Можно не показывать, я для себя что-нибудь.
Головний міліціянт нашого району теж не відступився від цього традиційного сценарію та привітав працівників сфери охорони здоров'я почесними грамотами, квітами та подарунками.
Ну и, естественно, не буду показывать. На сцену приглашается Таратушка Людмила Николаевна. Тоже.
Сестра медицинская, человек, который достойный похвалы. Много за нее рассказывали мне, биографию не буду читать ее, но тоже будем вручать ей, пожалуйста, подяка органу внутренних дел. Вы ж внутренними делами занимаетесь, мы органы внутренних дел. Вам конверт, вам все, ну и, конечно, поцелуй. Ну, и на сцену приглашаю.
Головний лікар Обухівської ЦРЛ на початку свого виступу озвучив тих, хто отримав відзнаки за сумлінну працю та високий рівень особистого професіоналізму, а також привітав своїх колег.
Ви обрали найсвятішу, найгуманнішу професію в світі – захищати та продовжувати життя. Тож нехай і ваше життя буде щасливим, сонячним, світлим, як оспівана поетом пісня. Я вам бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів, удачі, благополуччя і всього самого найкращого.
Опісля виголошення усіх слів вдячності та побажань розпочалася розважальна програма за участю місцевих творчих колективів та виконавців.
Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їй пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».